З тобою братались ми дуже довго, ділили воду та хліб на двох. казав, що не зрадиш, клявся Богом, але ти не знаєш, що значить Бог. Скажи, що не так, брат, чом відсурався, скажи, чом пішов проти мене, за що? До мене додому із криком вірвався, і все святе мить Ми ж разом з тобою йшли проти вітру, При зустрічі міцно мене обнімав, ми ж дихали одним спільним повітря, а ти за спиною мене проклинав. Ми ж пили одну спільну воду і їли з тобою один спільний хліб. Один з одного стояли горою, один на двох ділили політ. Що трапилось, брат? Чом відсурався, чом і зброї до мене прийшов. Ти в мене стріляв і щиро сміявся. ти радів, коли вилазь в мене кров. Зараз його слухаєш, ідеш проти мене. А що він тобі обіцяє, скажи щастя, багатство, золоті гори, напевне? Так от не вір подібні брехні. Ти, брат продався, повівся на жарти. Кому ти віддав своє серце вогненне? Не пробачу і не буду чекати. Я візьму зброю і піду проти тебе. Як ти, так і я, взаємність найвища у мене вдома, господарка я. Ти мене й мою неньку так покалічив, що до дружби тобі нема вороття. Повстати проти царя нема духу, звільнити свою неньку від зла нема сил. Пробач мене, брате, що я така сука, але твій святий цар всім дебілам дебіл. Ти називаєш мене по-різному, брате, але не я відриваю від тебе шматки. Речи, що це твої землі насправді, та більше ніколи так не кажи з тобою ділили ми щастя та горе? Ти клявся мені, що не буде зрад, а на моїй Україні вже й крові море. Скажи, невже ти після цього брат?